Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні на огляді швейцарський годинник EDOX. Підписуйтесь на канал і почнемо. Вже не перше відео про легендарну колекцію EDOX Delfin. На цей раз взяв ось таку золоту модель із оновленої колекції Delfin, що була представлена в цьому році. Циферблат годинника чорного кольору. На ньому розміщені накладні годинні індекси прямокутної форми із золотистими краями. Всередині люмінесцентне покриття суперлюмінова. Така сама ситуація і стрілками. Подивимося в темряві. Запустити хронограф можна з допомогою верхньої кнопки. Зліва лічильник хвилин. Заміряти час можна до півгодини. Справа секундна стрілка годинника. Є тахіметрична шкала по краю циферблата. На шести годинах розташоване вікно з індикацією дати. Нижче напис Swiss Made. Вище вказана назва колекції. Логотип бренду традиційно біля дванадцяти годин. В годиннику використовується кварцовий калібр EDOX сто один на базі Ronda п'ятдесят двадцять один D. Точність ходу складає мінус десять плюс двадцять секунд на місяць. Елемент живлення розрахований до чотирьох років роботи. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі з пі ві ді покриттям жовтого кольору. дванадцятикутний безель в цій моделі не крутиться. Діаметр сорок три міліметри, а товщина складає дванадцять і дев'ять міліметрів. Важить годинник сто сімнадцять грам. Ключик загвинчується. Також тут використовується технологія подвійного кільця ущільнювача O-ring, тому модель має дайверський водозахист двадцять атмосфер. Комплектується сталевим браслетом з пі ві ді покриттям під колір корпусу. Застібка метелик. Задня кришка загвинчується. На ній логотип колекції з дельфінчиком. Також присутні деякі характеристики. Коштує цей годинник приблизно тисячу триста швейцарських франків. Переходьте по посиланню в описі відео, щоб подивитися модель на сайті. На цьому в мене все. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей!